Так, в мене є тут е, тюльпани, які в горщиках росли. Я тут понакривала їх, чим тільки бачила, бо великі морози були, і я боялася, щоб вони не змерзли. Але там в деяких місцях вони вже посходили. Зараз я хочу подивитися, як вони себе взагалі почувають. Так, зараз я... Ось, бачите, вони посходили, але сухі дуже. Ось десь тут пробиваються. Я їх зараз полию. Тут взагалі нічого немає. І тут також нічого немає. Хоч би цибулини, а земля промерзла ще й добре. Така, знаєте, аж дубова. Хоч би вони не змерзли. Зараз я їх хорошо пролию водичкою, щоб вони були не сухі. І, напевно, що винесу на вулицю. Вже морозів великих не обіцяють. Так, зараз буду бачити.
Росика.
Ось так, я думаю, буде їм краще. До речі, коли я їх тут поливала, тут вже починають нарцизики сходити. От водичка трошки провалилась і, ну, нижче осіла земля, і видно, що сходять нарцизи. Ось все, нехай стоїть, я думаю, їм тут нічого не буде. Вони тут гарно утеплені, а зверху вже їм так буде краще, бо там дуже темно, холодно і ще холодніше, напевно, чим на вулиці. І в мене е, ще в одному місці є тюльпани. Зараз я покажу, там така малесенька клумба. О, починається, ось, будь ласка. Васька, Боня. Так, ось тут я понакривала, понакривала, щоб тут не ходили коти, бо вони трошечки вигрібають. Так, тут також посходили тюльпани. Зараз я, чекайте, бачила. Десь бачила, а де? Ось тут посходили тюльпанчики, вони трошки з цим холодом якось як поховались, наче. Є, є, ось багатенько є. Я також зараз, ось тут також, зараз їх полию. Ось, бо якась суховата, наче земля. І кавою трошки присиплю. Ось так кавою посипала і тепленькою водичкою полию в тих місцях, де тюльпанчик, тут нарциси. Точніше, один нарцис, дуже гарний, такий пишний, повненький, я б сказала. А тут посередині гіацинти. І тут ще крокуси. Ось, бачите, крокуси, до речі, посходили. От я поливаю, земля трошечки провалюється і видно крокуси. Ось тут. Я дуже заливати не буду, трошечки так, щоб трошки зволожити. Вона, до речі, не дуже суха тут, бо тут е, на вулиці трошки сніг йшов, розставав, трошки дощ інколи проходив, то тут нормально. Ось так. І назад накрию, назад накрию ящичками, щоб тут не було доступу котам. Ось так. Сонечко поступає, бо е, такі вони сіточки прозорі, можна сказати. Тож сонце поступає сюди. Ось так, поки нехай так, а там далі зійдуть і я вже познімаю повністю. Да, Саняшка? Да? Так, до речі, бачу, у мене там підсніжнички появляються і вже вони повідкривались.
Чи то мені здається? Ні, не здається. Ось повідкривались на квіточку, скоро будуть квітнути, якщо не замерзнуть. Так, далі, далі і ще тут є. Ось тут. Я думала, що це нарциси посходили, але ні. Це підсніжники. Ось тут то взагалі, ну то вже скоро тоді пізніше буде все прибиратись. Так, що в нас тут ще є? Примули наче як трошки примерзли, але це зверху вони примерзли, примерзли, не знаю, які всередині. Ця троянда теж якась вся чорна. Ну, вже тоді пізніше буде видно. <clears throat> Лілії вже попадали геть, позносив вітер даже, якийсь пакет валяється, треба забрати. Так, далі тут ці всі хризантеми теж в такому вигляді. А, і ось тут в мене посходили тюльпани, десь я копала, копала і їх повністю не викопала. Це тут червоні, я точно пам'ятаю. Десь пару цибуль залишилось і вони зійшли. Ну нічого, нехай вже будуть. Я їх тоді буду пересаджувати. Далі в мене ось тут в риночках, що я садила, теж повністю посходила. Я не хочу їх ковиряти, але ось тут видно. Ось тут видно, ось тут пробивається повністю. Далі ось тут. Вистачає багато. І на цій стороні також. Бачу, вже теж коти ходять сюди. Ось тут. Одним словом, дивіться, ось так. Це має бути щось гарне, тому що цибулі були повністю всі відібрані. Ось всі великі, гарні. Я думаю, що з кожної цибулини має бути якась квітка. Побачимо. Так, що це гортензія? Все, я її залишила в спокій, я її не накривала. І вона померзла, здається. Не знаю, я що з нею, я вже просто чесно втомилася. Їй і так не так, і так не так. Накриваю, вона вся спріла, відкрила, вона замерзла. Не знаю, схоче, буде квітнути. Ні, то так і буде. Зараз ще сюди подивлюсь. І тут.
Далі гіацинти тут також гарно починають сходити. Це якісь такі великі, там вже далі прямо з цвітом. Зараз буде тепло, вони, напевно, повискакують швидко. І тюльпани. Рясно-рясно. Тут я їх не перебирала, і там нарцизи. Хтось затоптав теж. Ладно. Ось так. Туї такі тусклі, буду все підживлювати пізніше. Я хочу прямо в цьому році під корінь гарно підживити зверху. Їх треба постригти гарно, обов'язково весною, ранньою весною. От, і вже їм буде добре, я думаю. Так, ще хочу піти туди подивитися в той садочок, як там себе почувають туї, ялиночка. Вже воно все скоро має прокидатись. Так що йдемо. Так, ось тут коніка ялиночка, бачите. Шишечки такі понабухали. Ось так, гарненька вона. Напевно, прийнялась, все їй добре. Така трошечки хвоя сипеться з неї, ну то не без цього. Так, ось ці верески. Мені здається, що вони підросли трошки. Що я не помиляюсь, якщо вони не померзли. Далі ось такий фіолетовий. Такий яскравіший трошки. Вони якісь як неживі, наче. Але, можливо, ось це мусить опадати, воно якось обновлюється чи ні? І ось такий. Далі туї. Цей всередині зелений. Це туя Теді називається. Наче теж прийнялась. Так, гортензії. Щось так фокус погано. Ось одна гортензія, друга і третя. Її дуже погано видно, але вона тут є. Чебрець вже трошки померз, пахне дуже.
Це вже все в бруньках смородина. Жимолость теж пускає листочки помаленьку. Але ще рано їй. Треба, щоб трошки температура була вища. Ось це також не знаю, прийнялось чи не прийнялось, цікаво. Але, в принципі, воно наче як і не... як коріння там пустило, таке воно хорошо тримається. І не зовсім зів'яло.